Атмосфера свята і піднесеності зранку панувала на мальовничому майданчику Довгоносівської школи-інтернату. Із привітаннями до дітей звернувся голова райдержадміністрації Віталій Карпюк, який розповів про історію свята, про суттєву фінансову підтримку школи-інтернату, яку заклад має з боку районної та обласної влади.
Під егідою Організації Об'єднаних Націй проводиться Міжнародний день захисту Це день, коли особливу увагу приділяють
Основним завданням учнів, зауважив керівник району, є добре вчитися, оволодівати знаннями, аби в майбутньому стати справжніми професіоналами обраної справи, знайти професію до душі.
тим дітям, які сьогодні на планеті ще не доїдають, а в нас є африканські країни, де від того, що вони не доїдають, помирають.
Учениця десятого класу місцевої школи-інтернату Оксана Капранова подякувала Віталію Карпюку за постійну увагу і турботу про учнів школи і вручила йому букет живих квітів. Присутніх із святом також привітав директор Довгоносівської школи-інтернату Михайло Бортнюк. Святковий концерт з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбувся і у Голобській загальноосвітній школі. Діти співали українських пісень, декламували поетичні твори. Заступник директора школи Наталія Борисюк сердечно привітала учнів із святом та початком літніх канікул. Святкова програма передбачала проведення багатьох конкурсних змагань школярів. Серед них конкурси малюнка на асфальті та найкумедніше фото, переможцями яких стали юні художники Людмила Павлюк, Василь Ковальчук та Наталія Самчук, та фотографи-аматори Аліна Куліковська, Олена Гарбарук та Марія Дерев'янчук. Також відбулися відкриття табірної зміни у таборі «Колос», а ввечері дискотека. Ще один специфічний заклад району – Голобський дитячий будинок-інтернат. Тут перебуває шістдесят дві дитини з усіх регіонів України. У кожного з цих дітей своя життєва історія, свої біди і проблеми, але колектив будинку-інтернату, який очолює директор Тамара Наумчик, робить все, аби їхні вихованці почувалися комфортно як в побутовому, так і в моральному плані. Зокрема, будинок-інтернат має власне підсобне господарство. Якщо раніше, як згадує директор, були часи, коли харчі для дітей доводилося збирати по хатах, то тепер чимало продуктів дає підсобне господарство. Діти мають п'ятиразове харчування, належні умови для проживання та змістовного відпочинку. В день свята до них у гості завітали представники районної влади на чолі з головою райдержадміністрації Віталієм Карпюком, які привезли дітям подарунки, солодощі та спортивний інвентар.
Тому що в світі є країни на нашій планеті великі.
За час неформального спілкування з дітьми гості дізнаються про їхні захоплення та уподобання, зав'язується невимушена розмова.
Звідки сам Вітя?
Е, З родом з Донецька.
О, а як сюди попав?
Е, батьки мене покинули.
Да? Ну да.
Відказалися батьки. Мене в дом приют.
Скільки років вже? Скільки років вже?
Де я? Тут во?
Ні, вже тобі скільки років?
Зараз мені років двадцять три.
Молодець, молодець. М'ячі хороші, один волейбольний, другий футбольний. Будете грати, так. А цукерки хто старший по цукерках?
Директор будинку-інтернату Тамара Наумчик подякувала представникам районної влади, особисто Віталію Карпюку, за постійну увагу та турботу про дітей з особливими потребами. З теплими вітаннями перед присутніми виступила і начальник Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Ірина Кисляк, яка також вручила дітям подарунки. А завершилось свято концертною програмою, яку підготували і представили присутнім вихованці Голобського будинку-інтернату.